Ця ваза – чудова дизайнерська робота. Водночас її зроблено з відходів. Її автор – габонський художник Еді Майомбо.
Déchets, c'est souvent un terme qui est là juste des ressources qu'on a du mal
Він збирає викинутий картон та щільний папір. З них робить предмети інтер'єру. Дизайнер працює в техніці оригамі, навчився її ще малим у бразильської черниці.
Для створення такого чудового твору мистецтва, повністю зробленого з паперу, потрібно було скласти, з'єднати понад 2800 паперових клаптиків, ось таких, як у моїх руках.
pour arriver à ce résultat. Comme ce que nous voyons ici, c'est magnifique de carton, entièrement de carton. Et il a fallu tisser un peu plus de 2000.
Такий клаптик треба скласти 9 разів.
Еді каже, що монотонне складання паперу та картону його заспокоює.
Tous les autres matériaux qu'on considère comme déchets, et déjà le terme déchet, c'est souvent un terme qui est, ma foi, utilisé à tort, parce qu'il s'agit là juste des ressources qu'on a du mal à cerner l'importance, comme du plastique.
Викинутий папір, як і багато іншого, вважають сміттям. Та зараз слово «відходи» часто використовують неправильно. Вторсировина – це ресурси, важливість яких нам наразі важко збагнути. Зараз викидають багато пластику й банок з-під лимонаду, і ті забруднюють природу.
Майстер виставляв свої роботи в Сенегалі та Буркіна-Фасо. Нині його твори можна побачити в Лібревілі, столиці Габону, зокрема в галереї ФМР, Французькому інституті Габону, а також у кабінеті прем'єр-міністра країни.
Par exemple, cette fin d'année, il y a beaucoup qui ont